СУК – це громадська організація, це таке об'єднання молодих кінематографістів, і метою якої є популяризація українського кіно. СУК, абревіатура дуже проста, сучасне українське кіно. Ось, і ми об'єдналися і допомагаємо один одному знімати і далі показувати, бо навіщо нам знімати фільми, якщо їх ніхто потім не бачить. Конкурс «Україна. Шлях до миру», ініціатором був Янковський Ігор. Це меценат, в нього є благодійний фонд «Ініціатива заради майбутнього», фонд Ігоря Янковського. І ось він проініціював, запросив нашого Нікона Романченка, щоб він був в головний в оргкомітеті. І тепер наші хлопці віддивляються фільми, цим займаються. І головне тут ідея, щоб були позитивні фільми. Є такі переконання, що в Україні все-таки дуже депресивно. І ось Ігор Янковський цим конкурсом хоче показати, що є в Україні і комедії, є якісь роботи, які показують світло, що в нас буде все добре в майбутньому. Ось, ну, поки що нам прислали там більше 50 робіт, і не всі з них дуже світлі, є такі і чернушні, як то кажуть. Я взагалі схиляюся до думки, що в короткому метрі це все має бути авторським висловлюванням, тому що ти там дуже сильно в цих 15-30 хвилин не зможеш зробити його таким поп-масовим, так? І краще, ну, як я, як режисер, думаю, що, ну, в тебе ось є якась тема, яку ти виношуєш, про яку ти багато думаєш, і вона тебе там мучає, болить, ти переживаєш, там з нею спиш. І що це висловлювання. Просто хочеться, щоб ми одразу не топили цих всіх наших героїв там, да? А щоб все-таки, ну, може, відкрити фінал і залишати, і якесь пускати світло, щоб, може, глядач сам вирішив, що сталося з героєм. Ну, якось хочеться, бо дійсно дуже багато фіналів таких, що, ну, ти сидиш і розумієш, що тебе просто зараз добили цим фіналом. Ну, а можна ж давати шанс, надію, бо якщо в нас і так все погано, то навіщо ще більше показувати, що в нас все погано? До речі, хеппі-енд, коли в Америці придумали, це ж була Велика депресія. І, ну, тоді саме придумали цей хеппі-енд. Тому я думаю, що теж нашим режисерам треба подумати про це, згадати історію кінематографу і зрозуміти, що ми своїми фільмами, своїми висловлюваннями можемо теж змінювати і думки людей, направляти їх, Може, я ось думала нещодавно, що може було б цікаво зробити таку українську історію про такого українського Робін Гуда. Що ось в нас тут щось погано, якісь люди приїхали, там починають грабувати квартири, і тут з'являється такий український герой, який всіх рятує. Да? Ну, і це було б теж цікаво. На фестиваль Клермон-Ферран у Франції, це найбільший фестиваль короткометражного кіно, і нам прийшов лист, що відібрали наш фільм «Син». Це Філіпа Сотниченка і мій син. І ми спочатку не повірили і написали навіть у відповідь: це правда, точно ви взяли наш фільм. І потім ми туди поїхали. Ну, насправді це дуже цікавий досвід, бо в тебе є можливість спілкуватися з людьми з різних країн, в тебе є можливість поспілкуватися з продюсерами, з режисерами, сценаристами. До нас підходили сценаристи, казали, в нас є повний метр, ми хочемо знімати в Карпатах, це сценарист з Франції. Він там навіть надіслав потім синопсис мені. І ну, тобто є якийсь такий рух. Ти розумієш, що є там різні конкурси, на які ти можеш подаватися, щоб якщо ти хочеш знімати у Франції, чи твоя історія може якось перейти там з українськими акторами в Париж, наприклад, так, то ти можеш отримати 50% фінансування, але 50% має бути державного фінансування. Це теж таке, ну, треба ж йти на конкурси, пітчингуватися, пояснювати, чому ти хочеш у Франції знімати кіно, а не в Україні. Бо в нас зараз всі дуже патріотичні і хочуть такі патріотичні фільми бачити. А в Клермон-Феррані це теж була можливість подивитися дуже багато різних фільмів, так? Бо ми тут сидимо і весь час дивимося. Я ось перенасичена сучасним українським кіном, бо кожного дня ти дивишся якісь нові українські фільми, хороші, не дуже хороші. А там я намагалася дивитися дуже багато французького кіно, бо французи, вони націоналісти, і в них навіть їх міжнародна програма цього фестивалю була трохи гірша, ніж національна програма. Тобто, якщо ти французький глядач, приходиш, дивишся міжнародні фільми, там деякі класні, прям взагалі, а деякі так думаєш, ну, не дожали. А приходиш на французьку програму, хоч там і студентські фільми, перші фільми, але ти дивишся і все просто шик. Я намагалася дивитися більше французьких фільмів. І, ну, взагалі це цікавий досвід. Там був Філмаркет, це найбільший ринок короткометражних фільмів, де ти можеш продати своє кіно на різні європейські канали. Там було 46 стендів різних країн, українського, російського, ясне діло, не було, бо в нас це поки що нікого не цікавить, що короткометражні фільми можна продавати. Але я думаю, що в наступному році, ну, треба робити там український стенд. Ми про це вже почали говорити ось в наших кругах, що це було б добре.
І, ну, там дійсно є можливість це кіно віддати. І це як така машина, куди зараз пошта завалена листами з інших фестивалей, що вони хочуть, що вони знають, що ми були в Клермоні, і хочуть, щоб ми відправили їм фільм. І це виходить як такий ланцюг. Да? От вже починають тобі кожного дня писати ще той фестиваль, той фестиваль. Той пише, що $50 можете не платити, можете безкоштовно відправити свій фільм. От, тобто Клермон-Ферран дає таку можливість, що про тебе одразу знають багато хто. Поспілкувавшись там з відбірщиками фестивалю, я зрозуміла, що не можна відправляти в останній момент, бо вони їх вже, ну так, не дуже до них серйозно ставляться. Що краще, якщо ти там розраховуєш на фестиваль класу А, відправити їм, як тільки вони відкрили заявки. Ну, що вони їх розглядають, ще дивляться цей твій фільм, поки інші досилають роботи. Ось, а як потрапити, ну, навіть, не знаю, бо були дуже різні, різні фільми, і неможливо зрозуміти, може, щось вони якусь одну тему шукали. Хоча в нас ось фільм про дитину, про те, як головний герой сам є сином свого батька, ну, тобто така тема батьків і синів. І в нашому блоці були теж всі фільми з синами і батьками. Тобто я коли подивилася, ми приїхали, одразу побігли в кінотеатр дивитися з французькими субтитрами фільми, я подивилася, що в блоці дійсно всі-всі-всі фільми на цю тему. Ну, тобто вони так цікаво їх поставили, що можна було б цей пакет фільмів прямо ось так кудись і продавати. І ще дуже приємно, що ось фестиваль 8 днів, працює 9 кінотеатрів, і кожного дня твій фільм десь хтось дивиться. Ну, тобто це не як в нас там на Молодості чи в Одесі, ти учасник національної програми, але тобі не дають запрошення на закриття і відкриття. Ти маєш ходити, просити, показувати бейдж, я справді учасник. А тут до тебе інше ставлення. Всі такі: о, ти в міжнародній програмі, круто. І так, ну, якось взагалі по-іншому. Ну і все робиться на те, щоб люди спілкувалися. Всі ці вечірки, якісь фуршети, банкети. Ти, ну, не встигаєш іноді через це там все подивитися те, що хотів, бо тобі потрібно йти туди, бо там зараз для режисерів наливають вино для того, щоб ви поспілкувалися. Потім ти біжиш туди, бо там вечірка від каналу Плюс. І в нас цього не вистачає. В нас, щоб добитися на цю вечірку після фестивалю «Молодість», то, ну, це потрібно стільки пройти. Ми якось 2 роки назад хлопець, який переміг в міжнародній програмі, віддав нам своє запрошення Наріману, щоб Наріман пройшов, бо в нього не було запрошення на вечірку. І Наріман пробіг, виходить на цю вечірку, а цього хлопця, який виграв гран-прі, не пускають, бо в нього він своє запрошення віддав. І їм він показує статуетку, і все одно, ну, це було так важко туди потрапити, хоча, здається, навпаки, дайте молодим можливість поспілкуватися. Може, вони знайдуть там собі продюсера.
Бо так в коридорі, там в кінотеатрі, ну ти ж не можеш підійти і почати просто говорити. А коли стоїть вино, ти підходиш, да, починаєш розмовляти. І це, ну, в Європі це все діє насправді, бо в нас це поки що бездієво і ходять на ці тусовки лише свій кружок, який поки що до себе нікого не підпускає. Для того, щоб українське кіно розвивалося, да, як у Європі, то мені здається, треба відштовхуватися не тільки від наших державних грошей, які є і які якимось чином там розподіляються по фільмам, які ми потім не бачимо. Треба більше таких фондів, як фонд Ігоря Янковського, «Ініціатива заради майбутнього», які б вкладали гроші. Ось раніше був фонд Ахметова, але він зараз вже не діє. Але тоді подавалося до нього на конкурс, і люди, ну, знімали кіно, і були непогані фільми. Тобто було б добре, щоб наші меценати зрозуміли, що кіно – це дійсно дієва сила. Це знали всі. І в Радянському Союзі це знали, і в Німеччині цим користувалися. Ну, тобто дуже якось сумно навіть, що про це не думають, що про це забувають, і що зараз навіть ці серіали виходять якось на перший план, хоча думають про те, що в нас як би відмінити побільше російських серіалів, але не думають, як більше зняти українських. Да? І виходить, що знову наші люди сидять без роботи, бо вони раніше працювали на російських серіалах, а зараз нема де працювати. Ну, давайте щось шукати. Тим паче дуже багато людей, які готові ділитися дуже крутими ідеями, працювати не за великі гроші. Ну, вони просто там не зірки, але є ідеї, є енергія потужна, яка могла б це якось зрушити з місця. Просто, мені здається, треба ще поступатися якось дорогу молодим, бо поки що всі так сидять в своїх кріслах і дивляться на молодих і якось, може, завидують, що вони вже не молоді, не знаю. Про зйомки в копродукції. Ну, ось на фестивалі була можливість поспілкуватися, як це зробити. Італійці зацікавилися, що є, якщо фільм світлий, там теж не, без поганого фіналу, і навіть можна знімати не в Італії, не з італійськими акторами, бо зазвичай країни, які роблять з тобою копродукцію, вони зацікавлені, щоб чи хтось з зйомочної групи був у зйомках задіяний, чи щоб були актори задіяні, чи у них на території знімався фільм. А зараз ми, наприклад, робимо дипломний фільм Філіпа Сотниченка, буде називатися «Цвях», він ще навчається ось зараз на 5-му курсі. І ми робимо його в копродукції, виходить зі Швейцарією, з Великобританією. І це виходить, ну, дуже просто. Ми знімаємо знову за свої кошти, за мінімальні кошти, але в нас актриса, вона зі Швейцарії.
музикант. І ще ми будемо використовувати хроніку, яка знімалася в Києві чоловіком з Великобританії. Він нам прислав її там, да, поштою за $13. Якщо він вклав свої $13, то це вже виходить копродукція. Певних тем для копродукції немає, але, ну, це має бути соціальні сюжети, такі, які б, може, ось їх цікавить зараз те, що французів цікавить еміграція, дуже тема. Ми їм показували один з сценаріїв, вони кажуть: о, було б цікаво його в нас зняти, якщо вона, наприклад, у вас актриса румунка і приїхала жити у Францію. Ну, тобто це те, що їх турбує. Виходить так, що молодий режисер, він випускається, в нього є диплом, але він не може працювати з цим дипломом, да? І виходить, що для нього режисура стає хобі. Він йде на якусь роботу, працює, щоб заробити гроші і зняти фільм. Ну, так не має бути. Якщо ти вчився, якщо ти дійсно це вмієш робити, ти хочеш це робити, ну, то це має бути твоєю роботою, да? Щоб ти не думав, що ось мені потрібно зробити якусь халтурку, бо завтра в мене зйомка, мені на цю зйомку потрібні гроші. Да? Ну і так не має бути, і ось який з цього, як зробити якийсь вихід, це, ну, дійсно може організації, ці фонди меценатів робити якийсь пітчинг не державний, бо державний пітчинг, ну, в нас є, але з цього теж результату поки що мало. Мені здається, треба допомагати один одному, ось як ми зараз і робимо, да? Якщо я знаю, що там Нікон буде знімати фільм, то ми на всі піднатужимося і будемо шукати для нього все, що він попросить для фільму. Да? І таким чином тільки ми зараз можемо виїхати, і, може, з цього вийде якась нова хвиля, бо зазвичай всі поштовхи в інших країнах були наперекор. Ну, виходить, да? Не було можливості, люди починали знімати. Починали знімати там на мобільні телефони, на все, що є під рукою. Головне ж ідея, а не те, як ти це вже зробив. Тим паче комп'ютерна техніка зараз, ну, нам допомагає зробити з зображенням все, що завгодно. Ти можеш там замилити, і вона буде по-іншому. Можеш накласти шум плівки, да, і вже всі думають, що ти зняв на плівку. Ну, тобто тут різні фокуси, якими ти можеш користуватися, але дійсно нам просто треба всім допомагати один одному. І, може, нам треба допомагати Держкіно для якихось нових ідей, більш таких молодих ініціатив. Фондам треба допомагати розвиватися молодим талантам. І дуже важливо те, що вони роблять, ось фонд Янковського, відправляти за кордон, бо там ти можеш зрозуміти, можеш щось інше побачити і І, ну, дійсно може знайти якісь для себе зв'язки і навіть надихнутися. Я завжди ось на фестивалях міжнародних починаю писати сценарії, бо ти сидиш, дуже багато фільмів, ну, дивишся, дивишся, і в тебе починає жити якась така енергія, ти думаєш: о, а в мене ж була така ідея. Ти вже сидиш, пишеш собі, пишеш, потім наступний фільм, якийсь там сеанс, ти розумієш: о, а в мене було щось схоже в голові, і ти там теж синопсис собі якийсь занотував. Ну і це цікаво, бо є рух, бо, ну, мене ці поїздки весь час надихають. Зараз теж буду їхати з Філіпом у Швейцарію, теж показувати фільм на фестивалі. І, ну, я вже живу цим, бо я знаю, що це знову буде якісь пригоди і якісь нові знайомства. А ще дуже цікава річ, ми домовляємося на фестивалях, я намагаюся там з іншими країнами домовитися, щоб вони зробили дні українського кіно в себе в країнах. І ми робимо такі диски handmade, вирізаємо самі канцелярським ножем, записуємо і ось даруємо диски там, де 5-6, ну, таких найкращих, на нашу думку, сучасних українських короткометражних фільмів. Ну і теж вже домовилися, писали вчора лист з Мальти, що зацікавлені зробити показ українських фільмів з Іспанії. То мені здається, таким чином ми можемо заявляти себе на карті світовій, да, що ось в нас є українське кіно.